Буданов, по суті, і до ворога ставиться з таким тверезим поглядом, тобто не закликає вважати там росіян якимись дурними ваньками, тому що це ворог небезпечний, що йому слід віддати належне. Розвіює чимало міфів про те, що там путінський режим впаде, Путін завтра помре і всі заживуть щасливо. Він чітко говорить, що ось, наприклад, в Росії збудована міцна вертикаль влади, збудована система, тут така диктаторська система, авторитарна, яка дозволить бути цій системі міцною навіть при зміні Путіна. І наводить приклад Північної Кореї, де вже третій Кім прийшов до влади і все одно тоталітарний режим тримається. Тому Буданов тут закликає не мати ілюзій, а готуватися до протистояння з сильним ворогом.